Друзі, всім привіт! З вами влог Pokataemo, мене звати Даша, а це Вінсенський замок. Не забувайте, будь ласка, підписатись на канал та поставити лайк, якщо це відео вам сподобається. Бажаю вам гарного перегляду, гарного настрою та йдемо! Дощ такий, що це капець. Я не знаю, що робити, як його знімати. Зараз, може, всередину кудись зайдемо. Зараз покажу вам міст, де колись, мабуть, була вода. Як в класичних замках, знаєте. Так, я бачу там дітей йде куча просто. Тому я думаю, треба нам <laughs> скоріше бігти всередину. О, хтось шлем забув. Заходимо. Ви чуєте? Такий прикольний міст. Дивіться. Вау! Дуже круто. Я тут колись була, десь, мабуть, 10 років тому, в цьому Шато де Вінсенс точно. Але я не розумію, де саме я тут була, тому що я тут взагалі нічого не впізнаю. Я вже на території, і мені треба було пройти контроль. Подивились мою сумку, відсканували мене на сканері. І ось так роблять зі всіма, хто сюди приходить. Помила вранці голову і дивіться, як в мене вона якось так закрутилась, цікаво. Взагалі ніколи волосся не крутиться. А все, бачу шато. А зараз будемо купляти квитки, тому що я хочу зайти всередину. Мені цей дощ зовсім не подобається. Добре, що в мене куртка, <laughs> хоча б сьогодні не промокаюча. Вчора був чудовий сонячний день. Я не знаю, що сьогодні не так, як мені повезло. Так, ну ось якась стрілочка. Написано Tickets.
Що хочу сказати, що квитки я вже купила, дощ став тільки сильнішим. Щось я не розумію, куди вона мені сказала з цим квитком йти. Ще хотіла що сказати вам. Я хотіла сказати, що дощ – це не так уже погано, тому що, можливо, якщо не було б доща, а було б сонечко, тут було б дуже багато людей. Ну, це я так себе питаюсь якось підбадьорити. Капає вже все. Капець. Який ще плюс? Ой, зараз я тут стану. Почекайте, тут якась церква, може я туди зайду. Супер. Що ще хотіла сказати? Це цікаве місце, куди можна сходити, погуляти, окрім центра. Це те, що сюди дуже легко добратися, дуже легко доїхати. Ви сідаєте на жовту гілку метро, вона така сама тут крута, до речі, ця гілка. Ну, вона мені більш за все подобається. Ти можеш доїхати просто через весь Париж на ній. Сідаєте на Ла Дефансі, вулицю Ріволі, Єлисейські поля. І кінцева станція – це саме це місце Шато де Вінсен. Квиток коштує євро 90 в метро, я вже казала в інших відео. Він так і коштує. Тобто це дешево, не треба робити ніякі пересадки, знаєте, на РЕР, потяги, автобуси, їхати за місто. Якщо у вас мало часу, але ви хочете все ж таки побачити якийсь гарний такий замок, то я вам раджу Шато де Вінсен, тому що колись це було містечко Вінсен, а ось ця вежа знаменита. Але зараз це передмістя Парижу, тобто, ну, це Париж. Це Париж. Коли є метро, це Париж. Боже, дивіться, мене вже не видно зараз <laughs> через цей дощ. Добре, давайте не будемо вже мокнути далі. Пішли кудись зайдемо. Я думаю, що треба йти, по-перше, сюди. Мені здається, сюди вона мені казала, це церква. Я дуже гарні вітражі бачу. Зараз я вам покажу їх. Мабуть, вже третя година дня. Музей, до речі, зачиняється не музей, а все, що тут можна подивитись за квитки, зачиняється ось, ні, не о сьомій, о п'ятій. 5 годині. У нас ще є 2 години. Не знаю, що тут робити 2 години, такий дощ. Але Час у нас ще є.
Сен-Шапель – палацова каплиця замку Венсен. Церкву було розпочато наприкінці 14 століття в стилі яскравої готики та завершено всередині 16-го. На хорах збереглися незвичайні вікна з свинцевого скла епохи Відродження. У 1862 році каплиця, присвячена Марії та Трійці, була додана до списку архітектурних пам'яток у Франції як історичний пам'ятник. Каплиця напрочуд гарна. Вітражі можна роздивлятись вічно, настільки вони різноманітні та витончені. Такі гігантські вікна досить незвичайні для церкви. Вони оздоблюють її кольоровими променями та додають більше світла, ніж зазвичай.
Боже, тут так гарно, в мене просто немає слів. Ще останнє місце, ніби тут, куди можна ще зайти. Щось ноги вже понатирала трошки. 70 сходинок тут. Десь наверх, на другий рівень. Зараз покажу, де ми.
Гвинтові сходи в північно-західному куті прибудови ведуть на верхній поверх, який раніше служив скарбницею. Звідси вид на церкву відкривається під трішки іншим кутом, але ні на краплю не гірше.
Боже, це так гарно. У мене просто вже закінчились слова від цих вітражів. Це просто якась фантастика. Ого. Це що, я годину була всередині церкви? Прикольно. Такі сходи завжди в мене після них голова якось так кружиться, <laughs> вертиться. Прикольно. Ну що я вам хочу сказати, а що це тут машини їздять? Що хочу вам сказати після церкви, що я особисто знаходжусь в повному захваті. Я дуже люблю вітражі. Пам'ятаю, декілька років тому я була в Сан-Жермен-де-Пре. Це церква. Вітражі там мене теж дуже вразили. До речі, я цю церкву знімала в іншому моєму випуску. Можете подивитись про мушкетерів. Після того, як я погуляла вуличками, там, де жили мушкетери, я зайшла в Сан-Жермен-де-Пре. Купила квиток, і поки ще я ніде його навіть не показувала нікому, тому що ніхто не питав мене. Товсті стіни. Звичайно, це замок. Але такі вражаючі, вражаючі, товсті.
А якоїсь їжі на території тут також немає. Не бачила, де можна купити там воду чи якийсь чай або каву. Такого теж не бачила. Але ось туалет я щось дуже шукаю. І я б залюбки сходила. Вже не можу дивитися на себе, ну це жах. Боже. Ну, ось так хоч заховаю трошки. Йдемо у вежу. Щось я бачу, тут якийсь ремонт йде. Ніби на колодязь якийсь схоже. Ага. Може, колись і був колодязь. А дивіться, яка позаду така старовинна кам'яна стіна. Була я тут 10 років тому. Ну, ніби не так вже ж і давно. Але якийсь в мене абсолютно інший залишився спогад про це місце. Не знаю, я навіть і не дуже хотіла сюди їхати, тому що мене тут нічого не вразило, і я навіть не пам'ятала конкретно, що тут є. Я пам'ятала, що я тут була, що була башня, і, наприклад, я навіть не заходила в цю церкву. Що я тут робила, я взагалі не знаю. Але я дуже рада, що я ще раз сюди потрапила, я приїхала і подивилась на це місце зовсім іншим поглядом. Пам'ятаю, що я тут десь по лісу лазила. <laughs> Це так круто, що ми ніколи не залишаємося на тому ж рівні, да, як колись. Еволюціонуємо. От наразі зараз в мене такі прям дуже приємні враження від цього місця, і я хочу вам порадити його, приїхати сюди і погуляти. Тут здорово, тут класно. Не тільки ж Єлисейські поля з магазинами та Ейфелева вежа. Ну, гарне місце, майже у Парижі. Контроль квитків нікого немає. Все ж таки в мене запитали квитки на вході. Тож купляйте. Такий приємний тут якийсь двір. Але треба зайти. Вже хоч трошки обсохнути. Ага, знову макет території.
Шато де Вінсен – це історичний замок, який розташований на сході Парижа. Він служив резиденцією французьких королів та був важливим об'єктом оборони Парижа. Замок славиться своєю готичною архітектурою, зокрема величними вежами та об'ємними стінами.
О Боже, я знайшла. Yes.
Як не включаю камеру, завжди починає дзвони бити. Тобто зараз вже 4. Зайшла було 3. 3 рази пробило, потім один раз це, мабуть, 3:30, зараз 4 вже. Ще година і зачиняється, треба бігти.
Шато де Вінсен використовувалося королем Шарлем V як основна резиденція. Також тут зберігалися королівські архіви та скарби. Замок був символом королівської влади та могутності. Він також був важливим місцем для проведення королівських обрядів та урочистостей.
Ну, це знаєте, да, як називається? Це теж не. No comments. У мене no comments. Окей. Ось такий тут гарний вид і на Париж, і на шато, на все-все-все. Вежа. Дуже круто.
Ця велика прямокутна фортеця більше схожа на величезне укріплене місто, ніж на укріплений замок. Він складається з довжелезної навколишньої стіни, оточеної трьома воротами та шістьма вежами висотою 42 метри, яка простягається на понад кілометр. На площі розташована фортеця, цивільні, адміністративні, військові будівлі та каплиця. Фортеця призначена для притулку короля Франції в разі небезпеки, сама по собі є твердинею.
Мабуть, можна просто зробити таке коло навкруги.
Наприкінці 15 століття король Людовик XI надав замку новий вимір. Відтоді фортеця також почала використовуватись як в'язниця. Але тоді йшлося лише про в'язнів, розміщених на прохання короля.
Там за мною йде екскурсія, я завжди з ними десь перетинаюсь, але французькою мовою. Багато чого цікавого тут можна дізнатися, якщо замовити екскурсію. А ось дивіться, щось тут на стінах написано. Якісь надписи. Теж вона, мабуть, розповідає, що це. Такі двері, наче Тетріс. Це вже ми по максимуму зайшли. Далі вже вище не можна.
У 17 столітті фортеця продовжувала використовуватись для розміщення престижних полонених. Ув'язнених відправляли туди за прямим наказом короля, зокрема під час справи про отруєння у 1679 році. Ця серія скандалів, до яких були причетні декілька аристократів з королівського двору, і спровокувала справжнє полювання на відьом по всьому Парижу.
Я вже себе ловлю на думці, що я не пам'ятаю, звідки я і куди йду. Тут стільки входів та виходів, стільки дверей. Ось одна, друга, третя, четверта, п'ята. І це не так, що ти просто зайшов і кудись вийшов. Ти заходиш в одну двері і потрапляєш в якесь інше місце. І я не знаю тепер. Отут я ще, наприклад, не була. Дах такий гарний. В кожному залі ось такий дах. Мабуть, був популярний того часу. Так, добре, тут я була. Знову я зайшла в цей самий зал. А тут що? Кого немає, ходжу ніби в себе вдома. Крутий, звісно, дім. Так, тут я була, тут телевізор. А, тут ще якась двері є. Ага. Так. Якщо б в мене було більше часу, я б, звісно ж, більше походила тут. З однієї кімнати ти потрапляєш в іншу. Я наче в лабіринті вже якомусь, як звідти вийти. Це королі французькі. Бачите, як воно йде. Спочатку. Кінця. Вихід. І ніби все подивилось, що було. Ці вежі. І опинились там, де і зайшли. Все, йдемо на вихід. Встигла все ж таки купити книгу. Ось такий сувенір я з собою звідси повезу.
Тож, день був дуже продуктивний, як на мене, побачила багато цікавого, хоч я і вся просто <laughs> мокра, але зараз, коли я вже йду, ніби дощ перестав йти, як завжди, але ні, щось ще капає. З вами був влог Pokataemo, мене звати Даша. Не забувайте підписатись на канал, мені буде дуже-дуже приємно. Також ставте палець догори, коментуйте, буду рада читати ваші коментарі, спілкуватись з вами, чути вашу думку, чи цікаво вам взагалі дивитись на якісь історичні місця, музеї, замки, пам'ятки архітектури, чи вам цікаво, можливо, якийсь інший формат та контент. Дайте мені знати. Бажаю всім гарного настрою, позитиву та побачимось з вами у наступних випусках. Па-па!